Як виглядала старенька прошивка на Dahua моніторах? Ну, виглядала так, як вона виглядала останні, я не знаю, років 5-6, всі до неї звикли, така синенька. В принципі, ніхто нічого не міняв. Але починаючи з прошивки 4.7, яка тепер доступна на сайті, у нас є нова гарна прошивочка, ось в таких кольорах уже. Вона виглядає ось таким чином, можна знову таки її скачати на офсайті. Бачите, вже по-іншому розташування, кольори інші, кнопка "погасити екран" зробили ось таким чином. Зробили більш прикольно. Значить, на сайті dahuasecurity.com заходите до моніторів, які на Linux були, тобто там 2421, наприклад, як зараз монітори, і у вас буде прошивка, там починається на версія 4.7. Якщо ви бачите версію 4.7, ви її встановите, і там вже буде ось така новенька прошивка з україномовним інтерфейсом, тобто пак є мовний вже там. Скачуйте, пробуйте, діліться враженнями, в коментарях написуйте, що ви про це думаєте. І дякуємо, що подивилися це відео.